Надзвичайних заходів в енергетиці не буде. Попри вчорашні заяви Міненерго про пікові навантаження, на засіданні Кабміну сьогодні не йшлося про надзвичайний стан на ринку електроенергії, заявив віце-прем'єр Геннадій Зубко після засідання уряду. Водночас додав, антикризові заходи вже запущено. Мова, зокрема, про вугільну блокаду на Сході. В уряді кажуть, через перекриття залізничних гілок в Україну не йде антрацитове вугілля, на якому працює половина ТЕС.
Шановні засоби масової інформації, як ми знаємо, наш уряд був сформований коаліцією українським громадянам.
Прем'єр Володимир Гройсман запевняє, Україна поки що не може жити без вугілля з окупованого Донбасу.
І перше, з чого я би хотів розпочати, це вищі зарплати. І я згоден з тим, що треба зупинити будь-які переміщення товарів контрабандних не тільки залізницею, а й іншим транспортом автомобільним через лінію розмежування. Але коли мова йде національної безпеки нашої країни, коли мова йде про те, що люди, які в оселях мають отримати нормальне тепло і електроенергію, і от зараз, сьогодні, власними руками українці хочуть, деякі українці, зірвати опалювальний сезон.